двадцять третього серпня дві тисячі четвертого року почали в Україні відзначати вперше День державного прапора.
Найдавніші українські прапорні полотнища були трикутно-клинової форми.
Значення кольорів на прапорі традиційно пояснюють як, як поєднання чистого, мирного, не, безхмарного неба, що розтягнулось над жовтим кольором хлібного лану, символом мирної праці і е, достатку.
Колірна гама прапору вже існує тисячі років. Її появу пов'язують з великим переселенням народів три тисячі років тому.
Також синя і жовта. Це вогонь і вода, чоловіча і жіноча стать. І все ж головною ідеєю синя і жовта. Це велика гармонія космосу, сонця і землі та всього на землі сущого.
Найбільший український прапор, який був намальований, з'явився у Києві у червні дві тисячі чотирнадцятого року.